А тепер про втрати ворога за останню добу. Ще плюс 590 окупантів більше не приїдуть на зимові свята. А загалом їхня кількість вже перевалила 98 тисяч. Також 2987 танків, плюс 2 за останню добу. Вже майже 6 тисяч бойових броньованих машин, плюс 5 за останню добу.
Також 1948 артилерійських систем, плюс 1 за останню добу. 211 засобів ППО, 410 реактивних систем залпового вогню, 174 одиниць спеціальної техніки, 1649 БПЛА оперативно-тактичного рівня, тут плюс 1 за останню добу, також 16 кораблів та 4579 автомобільної техніки, плюс 2 за останню добу.
Найбільші втрати ворога спостерігалися на Бахмутському напрямку.